Підсилення для протиповітряної оборони Хмельниччини тридцять п'ять позашляховиків передали П П О.
Наші хлопці, наші бійці, які стоять у мене за спиною і яких набагато більше, берегли наше повітря, наше небо від збройної ворожої атаки.
Ці машини потрібні для новоствореного на Хмельниччині батальйону.
Буде оберігати наш з вами мирний і спокійний сон, який буде забезпечувати охорону всіх необхідних і визначених об'єктів Хмельниччини.
На чергування заступлять за декілька тижнів, як тільки сформують групи. Гроші на пікапи збирали із донатів благодійників і з місцевих бюджетів. Два купили за кошти старокостянтинівців, пригнали з Нідерландів та Німеччини. Пробіг у кожної ластівки менше ста п'ятдесяти тисяч.
За бюджетні кошти, значить, придбали автомобілі, крім того ж, придбали все обладнання на шістсот тисяч гривень, плюс два автомобілі по двісті п'ятдесят тисяч.
Свій внесок зробила і хмельницька атомка.
Опиралися при виборі в першу чергу на потребу військових, тому що вони висловили побажання, які це мають бути саме транспортні засоби. Це два автомобіля Nissan Navara, який, наскільки ми розуміємо, буде доукомплектований безпосередньо військовими.
Окрім автомобілів, придбали й обладнання для них. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.